Сьогодні ми будемо говорити на цікаву тему про українського діяча, інтелектуала Драгоманова та його, його взаємозв'язки з протестантами. Володимир, вітаю тебе.
Вітаю.
Коли говоримо про цю видатну постать, з ким можна порівняти його в Західній Європі?
Ну, можливо, це трошки неочікувано буде, тому що я таких порівнянь, як правило, не бачив. Но я запропоную таке дивне порівняння. І от можна порівняти з Фрідріхом Ніцше. Чому? Ну, я прихильник поколіннєвого підходу, да, в історії. І якщо подивитися на Драгоманова і Ніцше, то вони аж просяться для порівняння. Це люди одного європейського покоління, метаєвропейського, да, покоління. І Драгоманов, до речі, сам хотів, щоб, щоб його розглядали перш за все як європейця. Ну, часто густо його називають першим європейцем в українській культурі, історії, філософії, політики. І от перший аспект, ну, Драгоманов народився в сорок четвертому році, Ніцше сорок перший рік. Драгоманов помер в дев'яносто п'ятому, Ніцше в тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому, Ніцше в дев'ятсотому. Вони прожили майже, ну, там плюс-мінус два роки різниці тривалість життя. Ну, це формальні ознаки. А йдеться про фактичну роль Драгоманова. От в чому їх можна порівняти, да? Ніцше – це європеєць, одинак, який претендував на роль вчителя, тієї людини, яка має стояти за спиною інших і яка проголошує нову еру. І от Драгоманов за ролью в українській культурі, саме роль, роль, да, він дуже нагадує тут Ніцше. Ніцше, правда, претендував на загально-глобальний такий характер. Драгоманов, можливо, менш усвідомлював себе глобально, але принаймні в межах української культури, політики, там, філософії, як я сказав, він усвідомлював себе як вчителя, оця роль вчителя. І він дійсно, його вважали вчителем дві людини знакові, які, вибачте, чому вибачте, тому що зображені на наших купюрах, а на наших купюрах зображуються якраз знакові постаті. Це Лариса Косач, Леся Українка, Іван Франко. От за спинами їх стояв Драгоманов. І тому і за впливом, за функцією, і за біографією, до речі, певною мірою, можна сказати, вигнанець. Ну, Ніцше свідомий вигнанець, його не виганяли з, з німецьких земель, але він проживав там байрецький, там базельський період в Швейцарії, далі в Італії.
Драгоманов йшов майже тим же шляхом, переживав в Женеві як емігрант, в протестантській Женеві, так само, як Швейцарія, Ніцше в Базелі, да? Маленький пастор, цей син лютеранський, там в кількох покоління Ніцше, і Драгоманов, який проживає в Женеві, і Італія, і Драгоманов, і Ніцше. Ну, тут різниця хіба що Драгоманов закінчує своє життя на території е, сучасної Болгарії, Софії. Ніцше в Софії, наскільки я пам'ятаю, ніколи не був. От за такими формальними ознаками, але головне ролью, вони, ці люди дуже, ну, за функції, да, в культурі, а вони схожі.
Цікаво дуже. Дуже цікаво, те, що ти розказуєш. Якщо питання звузити, от його релігійна самоідентифікація, що ми можемо сказати про це?
Да, питання дуже складне, ним займалися до мене там, і я не є глибоким таким аж дослідником Драгоманова, порівняно там з, ну, я казав про Лесю Українку, там е, Оксана Стефанівна Забужко написала Нотр-Дам д'Юкрейн, де висвітила роль. Гундарова, дослідниця, літературознавець, психологиня і, і так далі, писала про вплив Драгоманова на ту ж Ларису Косач, Ларису, Лесю Українку. Да. Там Ярослав Грицак писав «Пророк не в своїй вітчизні», там написує цю взаємини Драгоманова і Франка. Там і Лисяк Рудницький в купі статей там оглядав. Ну, коротше, історіографія дуже велика. Но, як правило, що, на що не звертають увагу. От я почав з Ніцше порівняння, да? І Драгоманова. І, ну, мало, напевно, хто знає, що у них е, могли бути спільні знайомі, які впливали і на Ніцше, і на Драгоманова. Перебуваючи в Женеві, в цей час, коли Драгоманов приїздить до Женеви, там працює така постать, як Пауль Дойсен. Пауль Дойсен – це один з найбільших спеціалістів в Європі з східних релігій, з буддизму, з санскриту, індуїзму. І от що він робить? Він з тисяча вісімсот сімдесят другого по тисяча вісімсот вісімдесятий викладає дітям російських емігрантів в той момент, коли туди приїздить Драгоманов в Женеву. Чому, до речі, Женева, там російські емігранти, трошки відволікуся, можливо, час маємо. Ну, це франкомовний кантон, а французька мова базова для дітей російських аристократів. І от Женева стає таким центром, да, зібрання цих аристократів. Так от Пауль Дейсен, однокласник, однокашник, напевне, друг Ніцше по Шульпфорті, Це навчальний заклад з дитинства, друг дитинства. Це та людина, яка впливала на Ніцше, на його погляди на релігійність, да, певні погляди. Ця ж людина, напевно, також не могла не вплинути, я про це скажу далі там, протягом того, як ми будемо казати про релігійність. Так от ця людина повпливала, напевно, і на Драгоманова. А тепер я переходжу до того питання, яке ви задали. Яка ж у нього була саме релігійна самоідентифікація? Я сказав, що це дуже складне питання, тому що епоха, до якої належав Ніцше і Драгоманов, це була епоха, я б сказав, релігійного сум'яття. Тобто позитивізм в науці, нігілізм як явище, да? Е, воно спороджувало певний тип інтелектуалів, лівий рух, соціалізм, анархізм, ліві рухи в цілому, да? Марксизм. Вони налаштовували людей на те, що взагалі відмовитись від будь-якої релігійності. Тільки незначна кількість європейських інтелектуалів, розуміючи, що без Бога Бог не має померти. І якщо констатуєш, що Бог помер, то ти це констатуєш з сумом, що зробив Ніцше. Ці люди почали шукати нову форму релігійності. Вони почали шукати нову синкретичну релігію, нового Бога. Безумовно, що за вихованням вони всі були християнами. Да? І ці християни, це були християни, які пізнали інші форми не тільки монотеїзму, а інших релігій. Там зороастризм, буддізм. От, наприклад, як Пауль Дейсен, да? Який впливав на Ніцше. Через Шопенгауера, якого читав і Драгоманов, там, і Ніцше, відомий факт, да, в Європу прийшов буддізм. Ніцше пропонує зороастризм, там оцей новий міф релігійний, так казав Заратустра. І от коли вивчаєш е, релігійну самоідентифікацію Драгоманова, ти розумієш, що Драгоманов належить до дуже дивного типу протестантизму. Я спробую обґрунтувати цю тезу, і що значить дуже дивний тип самоідентифікації. Ну, по-перше, людина не бреше перед обличчям смерті. Ми сьогодні, коли йде війна, особливо розуміємо ці моменти. Да? І що цікаво, в монографії Ушкалова, я от цитати там ці бачив, в листах до своїх друзів, в листі до Павлика, це його колега, друг, соратник на території от Галичини, Да, і в листах до Лариси Косач, Лесі Українки, він наполегливо е, говорить про те, що він хоче, щоб його поховали не за православним обрядом, а щоб його, е, за протестантським. Я кличте пастора. Краще це буде пастор, ніж попи православні, нечесані, немиті. Я не хочу, щоб кадилами цим кадили, там співали і так далі. Ну, деякі автори, там той же Ушкалов, в монографії якого я зараз посилаюся, да, дослідник дуже серйозний і глибокий, ну, він каже, що ну, от в, Бол- в Болгарії от, ну, от, не, е, заборонено було поховання нерелігійне, і тому от, е, Драгоманов вдався, звернувся до протестантизму. Да, ну, мені здається, це занадто поверховий погляд. Тому що, ну, а якщо нерелігійне заборонено, ну, врешті-решт, а чому до протестантизму? Да, тобто міг би католик, католицьку якусь, ну, врешті-решт. Да, тобто це не відповідь, якщо він, і тим більше перед обличчям смерті. Да, ну це був дуже дивний протестантизм, зараз я тільки натякну, чому я почав з буддизм заторкнув. Да? Коли Драгоманов розглядав історичний розвиток людства, він, так як Ніцше розглядав зороастризм як своєрідну нову синкретичну релігію, квазірелігію, новий релігійний міф, який може об'єднати людство, так Драгоманов розглядав протестантизм як нову синкретичну релігію. Дуже такий, знаєте, унікальна форма протестантизму, тому що в своїх творах він неодноразово пише, що першими протестантами в історії серед релігійних були саме буддисти. І, а завершилася оця лінія розвитку, це перша стадія протестантизму в історії людства. Тобто протестантизм – це такий символ синкретичний релігійний для нього, він обирає. Да? А завершується це сучасними формами протестантизму, штундою, баптисти, євангельська віра там, і так далі. Це остання стадія. І в чому же їх, що їх всіх об'єднує? Формальні ознаки протестантизму, антиєрархічність системи. Буддисти були перші, хто заперечували ієрархію церков, ну, релігійну ієрархію. Далі, буддисти, оскільки це перша, як він пише, монотеїстична, інтернаціональна або космополітична релігія, то звідси ці люди змушені були проповідувати національними мовами, чим займались протестанти, уже сучасні християни. І за цією другою ознакою буддисти нагадували першу стадію протестантизму в історії людства. Третя стадія – це толерантність, тобто буддисти при, при цьому, що вони йшли і змушені були проповідати, вони пробували віротерпимість, і це є ознакою сучасних протестантів. І от така дивна, знаєте, позиція Драгоманова, да, який зараховує до протестантизму і буддизм в тому числі, як його першу стадію. От, от вона дуже цікава, і я мало де, де читав, чи принаймні взагалі не зустрічав цих моментів, які б могли, які б, да, пояснювали оце, оцей аспект, що таке протестантизм і як він його, на нього дивився.
І про це говорили, так. Да. Володимир, ну тут питання, яке ну, неможливо не, не задати. А яке відношення було до інших конфесій?
Ну, по-перше, як я вже сказав, Драгоманов виступав за демократичні цінності, да, європейські, за релігійну толерантність. Тому він дуже весь час намагався, скажімо, м'яко кажучи, розкритикувати ті уряди. Перш за все йдеться про Російську імперію, Османську імперію, от, турки зовнішні і внутрішні, да? А от, які якимось чином, скажімо, обмежували релігійні свободи. По-друге, він виступав також проти конфесіоналізації церкви. Про що йдеться? Ну, у нас навіть сьогодні Україна православна. Але є Галичина, де національна конфесія, якщо брати християн, це греко-католики або уніати. Так от, що цікаво, і проти православної Росії, і проти греко-католицької Галичини однаково негативно дивиться Драгоманов на те, що в масовій свідомості формуються отакі образи. Він вдається до соціологічного підходу, просто до статистики, і показує, що на територіях Російської імперії православні складають всього шістдесят два відсотки. Всі інші іновірці. Це стосується сімдесятих років, якраз дев'ятнадцятого сторіччя статистику. І він тоді задається питанням, чи маємо ми право називати країну, в якій всього шістдесят відсотків, шістдесят два відсотки, імперію, да, точніше, православною, де він навіть підрахунки робить, скажімо так, ну, інших конфесій, да, серед Русських так званих і не русських. Далі, той же самий підхід він застосовує до території Галичини. І от тут, що цікаво, він випробовує Галичину на штунду. Тобто протестанти стають в оцих от дискусіях з православними в Російській імперії і в Галичині греко-католиками тим каменем, яким він випробовує віротерпимість, ставлення, яким він підважує концепцію конфесіон... конфесіональної української або російської релігії, православ'я, греко-католицизму.
Дуже цікаво. А, ну, якщо такий поворот від, ну, малює, розставляє пріоритети, тоді мені, у мене наступне запитання, яке місце в історії Драгоманова займали протестан-, протестанти в історії України?
Це, це ще одне цікаве питання. От якщо ви знаєте, українське національне питання було ж пов'язано весь час з свободою використання української мови національної. Так от, завжди, якщо проаналізувати, контент-аналіз провести всіх його творів, благо вони в інтернеті фактично є, то там весь час іде поєднання двох моментів. Боротьба за, з наслідками Бадемського указу, і, да, і Валуївського циркуляра, шістдесят третій, тисяча вісімсот шістдесят третій, Валуївський сімдесят шостий рік, знамениті, да? І тут же свобода штунді. Тобто от, або оця пара йде одне за, за іншим. З чим це пов'язано? Це з біографічним фактом пов'язано. Драгоманов виїжджає в тисяча вісімсот сімдесят шостого року за кордон і стає політемігрантом. Це рік якраз оцього в, Жен... ну, в Швейцарію, протестантську країну, да, от Женеву. І це рік, коли якраз заборона української мови, оце, да, Бадемський указ, царський, да, Олександра Другого. Це було, тобто поєднання цих аспектів було біографічним раз. І, до речі, Драгоманов вказує, що всі ці два укази одночасно причиною їх було спроба українців перекласти Біблію українською мовою. Абсолютно протестантський жест, як ви розумієте. Тобто за оці забороною української мови оцей релігійний фактор присутній, власне, протестантський релігійний фактор. І тому оця пара, пара оцих ідей іде а, а, пліч-опліч у Драгоманова.
Була ще одна е, історична причина його бачення історії. Він пише і неодноразово в різних своїх текстах. От на презентації я посилатися буду на ці тексти. Про те, що е, головна проблема русифікації – це те, що Україна в період шістнадцятого-сімнадцятого сторіччя не причепилася остаточно до загальнопротестантського руху, який був в Європі. Ще раз, він жалкує з того, що Україна втратила шанс приєднатися до протестантського руху, ну, по суті, стати протестантською історично в шістнадцятому-сімнадцятому сторіччі.
Ну, об'єктивні причини він пояснює.
Да, і він, він, до речі, пише, що ви, там, галичани дивляться на те, що, що от йде русифікація, ну, ну їм в голову не приходить звернути увагу на те, що головне джерело русифікації – це церква, де церковна слов'янською мовою проповідується там, не, ну, і так далі. І ведуться проповіді, Біблія, де заборона фактично там перекладу. Їх це не дивує, він каже, ну, але зрозумійте, що головна проблема нашої русифікації – це і є церква, це ото шістнадцяте-сімнадцяте сторіччя і те, на що ви не звертаєте увагу. Да, це русифікація церкви або церковна славянізація. І от проблема наша, що протестантизм тут не укорінився. І от, і, і погляньте на цей момент. Він і є базовим для нашої культури, як бачив е, Драгоманов.
Чи є хоч одна праця, яку великий інтелектуал посвятив протестантам?
Ой. <laughs> Є таких праць, ну, тобто, я сказав би інакше.
Для, я, це для нашої аудиторії, щоб вони знали.
Я зрозумію, є інакше питання треба ставити. А чи є хоч одна праця, де Драгоманов би не торкався протестантів? От, здавалося, пише про визволення слов'ян, війну проти османів на території Сербії. Це ж було таке, знаєте, нагальне питання. От. І там він обов'язково згадає, а от подивіться, у нас брати протестанти, українці, або штунда так звана, сидять по в'язницям. Хіба це, це схоже на османів? Але у османів ситуація краща, ніж у нас. Тому що османи хоч дозволяють гяурам, християнам переходити з одної християнської конфесії в іншу на території Османської імперії. А от у нас, що тундисти сидять, це питання, здавалося, присвячення османам, Туреччині, так званому слов'янському питанню у Сербії, і обов'язково з'явиться штунда. Я вже не кажу про спеціальні праці, специфічні, да? Про протестант, історію протестантизму Джон Вікліф на території там Британії. Це у нього там монографія присвячена старій вірі в Англії, як вона там називається. Да?
Я не кажу про текст, там, присвячений Швейцарії історичним. Я не кажу про, там, про свободу віри. Да, тексти, там група текстів, не один, вони варіюються, там назви ці всі. Тобто Драгоманов суцільно в листуванні, да, вони з Антоновичем обговорюють нову ситуацію в Російській імперії, оцей розподіл в Російській імперії сект на небезпечні і безпечні. Створена комісія в тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році була комісія, причому при Міністерстві внутрішніх справ, яка мала проаналізувати і розділила всі секти на безпечні і небезпечні. До речі, до небезпечних зарахували скопців, шалапутів там і е, хлистів, здається, оце три секти. Штунда була е, безпечною, вважалася. От. Но при цьому вони сидять, як пише е, Драгоманов. Да? І от в листах з Антоновичем вони обговорюють, що ж там, які зміни в Російській імперії в цьому питанні. Тобто е, тексти Драгоманова від приватних его-наративів, да, е, автобіографії, де питання штунди також е, повстає кілька разів там по тексту, закінчуючи публіцистикою в Галичині, де він е, пише консервативне українофільство і штунда. Проект він пише, я збираюся написати серйозний проект. Консервативне українофільство – це так звана народовці на території Галичини партії і там радикали на чолі з Франком. В цьому питанні він хотів <laughs> взагалі присвятити цілий, як він пише, проект, план написання такої роботи, який пов'язує український консерватизм, українофільство, тобто українське національне питання з проблемою штунди, ставлення до штунди, консервативних кіл, особливо Галичини. Тобто він, це абсолютно два питання. От тут треба от зробити наголос. Українське питання і штунда, як я це сказав, українська мова, викладання, русифікація і штунда, історія і штунда, і українська мова. Да, і партійна боротьба і штунда. Штунда, ще раз, це така камінь випробовування політичних, культурних, релігійних, історичних питань для Драгоманова. Ну, штунда або протестантизм, якщо бути більш точним, новітній протестантизм.
Ну, дуже приємно чути, що серед таких постатей, як взагалі Драгоманов, велика людина, неймовірна зацікавленість взагалі протестантизмом, його праця, розуміння протестантів в історії України, в баченні. Дякую за такий чудовий аналіз, зріз такий і, і, і можливість е- показати нашій аудиторії, що дійсно він не один такий, а що багато українських інтелектуалів цікавились взагалі протестантизмом.
Нема за що. Пане Валерій, я тут на, от на закінчення просто, що я закликаю. Розумієте, от о, та конфесіоналізація історії, яка у нас досі існує в шкільних підручниках, в університетах при викладанні історії, вона абсолютно намагається нівелювати один знаковий факт, який заважає у нас сприйняттю протестантизму новітнього як власної релігії власних інтелектуалів українських провідних. Тому що кожен, хто займався дослідженнями, ну, наприклад, Григорія Савича Сковороди, я беру тільки тих, хто на купюрах, да? Далі, ну, Драгоманова ми вже назвали.
Грушевського можна сказати.
Михайла Сергійовича Грушевського, да, з історії релігійної думки, не об'єктивно з протестантським ухилом, це Іларіон митрополит Огієнко характеризує роботу, да?
Шевченка можна сказати.
Тарас Григорович Шевченка, да, Ян Гус, єретик.
Щоб ми, щоб ми всі стали єретиками.
Тобто вони всі дивним чином, да, схиляються до протестантизму. Но ця лінія в українській історії, коли ми інтелектуальну історію там дев'ятнадцятого, вісімнадцятого, вона не проходить ніде. І все одно просувається ідея масово, да, те, те, що населення у нас це і українська культура, і її провідники, там, ну, принаймні це затушковується, це питання. І звідси наші е, випускники шкіл виходять і кажуть, та це якісь секти чужі, які сюди прийшли. Да, ну дивним чином, що вся, ще раз кажу, майже вся еліта протестантська. Принаймні симпатизує протестантам, а дехто, як Сковорода, це абсолютний протестантизм, пієтизм і так далі. Да, в вісімнадцятого сторіччя. От, от ці аспекти треба міняти радикально.
Дуже дякую за інтерв'ю.
Нема за що.